4 дні поспіль працював освітній коворкінг на базі Славутського ліцею. Його метою було зорієнтувати здобувачів освіти 9 класів на усвідомлений вибір подальшого освітнього шляху із врахуванням інтересів, здібностей, особистісних якостей та освітніх потреб. Перед дев'ятикласниками, які за 2 місяці завершать здобуття базової середньої освіти, наразі стоїть питання, куди далі йти навчатися, який напрямок обрати – академічний чи професійний. Отож, Славутський ліцей запросив випускників гімназій на зустрічі, аби презентувати можливості та переваги навчання за академічним напрямком у їх закладі.
Славутський ліцей Славутської міської ради на сьогоднішній день має 7 одинадцятих класів за 6 профілями і 7 десятих класів також за 6 профілями. На 1 вересня 2024-2025 року ми також плануємо відкрити орієнтовно 7 класів за вашими запитами, адже попередньо кожен з вас пройшов анкетування. В Google формах анкету проходили, правда ж? Отож, ви диктуєте, що потрібно, а ми виконуємо ваші запити. Нічого зайвого не дофантазовуємо, тому що створено для вас і працює на вас.
Як уже зазначено, що профілі у закладі формуються згідно запитів дев'ятикласників. Наразі в ліцеї їх 6 – англійська, українська філологія, історія, математика, природничий та військовий профілі. Цей перелік може зазнати змін, кажуть у ліцеї, за умови, якщо з'являться здобувачі освіти, які бажатимуть поглиблено вивчати котрийсь інший із перелічених предметів. Детальніше, що і як вивчається на тому чи іншому профілі, презентували вчителі профільних предметів. Вони ж наголошували на професіях, що пов'язані із даним профілем. Мотивували вивчати англійську мову ліцеїсти, десятикласники Максим та Софія.
I would like to recommend and introduce our English profile, which obviously let you spend more time on studying English subject, also with more effective materials.
The English language opens up many opportunities for the young generation. It connects people from all over the world.
Не боятись труднощів радила десятикласниця Настя.
Я навчаюся в класі з поглибленим вивченням української та іноземної мови. Як мені тут? Ну, спочатку було важко. Незнайомі вчителі, новий класний колектив, змішана форма навчання. Але я швидко звикла, і навчання в ліцеї почало приносити мені не тільки знання, а й задоволення.
За детальнішою інформацією щодо навчання у ліцеї, батьки і учні можуть звертатися у будь-який зручний час. При цьому важливо знати, що умовою для зарахування на навчання на той чи інший профіль оцінка із профільного предмету має бути високого рівня і, як виняток, тільки в разі високої мотивації, достатнього рівня.
Випускники гімназій із початковим рівнем знань зможуть обирати навчання за професійним напрямком, який дає можливість здобути робітничу кваліфікацію і при успішному навчанні не закриває двері для здобуття вищої освіти.